Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Студентам-юнакам тепер можна буде виїхати з України за кордон. В уряді розробили нові правила, за якими українські студенти матимуть право виїхати в Європу на навчання. Хто підпадає під нові правила, що треба для виїзду за кордон та які документи підготувати, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нарешті в уряді це зробили. Тепер українські студенти зможуть без проблем виїхати на навчання за кордон. Для цього потрібно лише дещо знати та відповідати низці умов. При перетині кордону у юнаків уточнюватимуть вік та проситимуть пред'явити електронний студентський квиток. Студенти вишів тепер зможуть виїжджати за програмами академічної мобільності в європейські та інші світові виші. Раніше це могли робити лише дівчата, а нові правила дозволяють це і хлопцям.
Як студентам виїхати за кордон на навчання під час воєнного стану? Студенти можуть виїздити за межі України для навчання чи стажування. Раніше через воєнний стан здобувати навчання в університетах за кордоном могли лише дівчата. Проте уряд ухвалив зміни, що дозволяють хлопцям також ставати учасниками програм академічної мобільності. Щоб перетнути кордон, чоловіки мають бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, не підлягати призову на військову службу під час мобілізації, стати учасником академічної мобільності строком на один семестр, навчатися на денній формі у закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності, здобувати освітній ступінь бакалавра будь-якої спеціальності або магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування.
Утім, щоб правильно оформити всі документи і нічого не пропустити, треба буде таки трохи заморочитись. Зокрема, мати при собі підтвердження від іноземного вишу, де студент збирається навчатися або ж стажуватися впродовж наступного семестру та сходити в Т Ц К та С П.
Необхідні документи: є квиток студента, засвідчена копія договору з іноземним університетом про прийняття на програму академічної мобільності, військово-довідковий документ від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, довідка від закладу освіти про направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному виші. У ній мають бути відзначені підстави співробітництва, строк навчального семестру за кордоном, відсутність за результатами двох останніх семестрів негативних оцінок і фактів перескладання заліків та екзаменів.
Також потрібне підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти.
Як бачите, і це важливо, що виїхати зможуть лише ті, хто гарно навчався та не мав перездач. Проситимуть також і документ, що підтверджує знання мови викладання в іноземному виші. Який саме це має бути сертифікат, не уточнюють, утім, скоріше за все йдеться про міжнародні сертифікати ай ел ті ес, якщо йдеться про англійську мову, або TestDaF, якщо вам викладатимуть німецькою. Обидва сертифікати видаються спеціальними органами і перевіряються британцями та німцями відповідно, тож підробити їх нереально. Припускаю, що таким чином уряд намагається унеможливити підробку документів та перекриє усі спроби перетворити нові правила на чергову лазівку для масового виїзду молоді. А як ви ставитеся до нововведень, чи вважаєте їх справедливими? Напишіть свою думку у коментарях. Насправді, виїзд студентів за кордон від самого початку повномасштабного вторгнення був і залишається доволі чутливим питанням. В Україні діє воєнний стан, тож чоловікам призовного віку виїзд заборонений. Тому на самому початку вторгнення ер еф багато юнаків призовного віку, які навчалися за кордоном, але на момент нападу Росії перебували в Україні, стали невиїзними. Потім ставлення до студентів змінили і почали випускати для продовження навчання за кордоном. Але дуже швидко це переросло у справжній бізнес і новою лазівкою для ухилянтів. Уже влітку двадцять другого року у Де Пе Ес У почали жалітися на масовий відтік із України студентів-пенсіонерів віком від тридцяти до п'ятдесяти років. Всі ми розуміємо, що більшість з них мали або сумнівні, або взагалі фіктивні запрошення до іноземних вишів. чотирнадцятого вересня двадцять другого року виїзд для студентів заборонили. Лазівку закрили, але через це почали з'являтися нові скандали. двадцять восьмого вересня двадцять другого року на пропускному пункті Шегині на Львівщині двадцятиоднорічний юнак, студент Римського університету Тимофій Мельник поскаржився, що його побили працівники Де Пе Ес У, коли той вкотре намагався перетнути кордон. Прикордонники також не змовчали. Громадянин уже вдев'яте намагався виїхати за кордон. Отримавши чергову відмову, молодик почав обурюватися та відмовлявся покинути територію службового приміщення Держприкордонслужби та пункту пропуску загалом. При кожному факті відмови у перетинанні кордону на виїзд з України цьому молодику документально доводилося рішення про відмову, в якому зазначалися конкретні норми законодавства, згідно з якими діють прикордонники. На відео, яке опублікували в мережі, видно, як силовики скручують невдоволеного юнака і кудись його введуть. У мережі тоді з гумором поставилися до цього.
Оце ти попав. Тобі.
Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляю його. Там Николаевич.
На юнака ж склали адміністративку за непокору прикордонникам. Подальша доля Тимофія невідома. Саме тоді у Верховній Раді та Міносвіти пообіцяли переглянути правила заборони виїзду студентів за кордон. Нагадаю, що для сімнадцятирічних студентів жодних заборон не передбачено, адже вони не досягли призовного віку. А чи плануєте ви або ваші близькі і друзі вступати чи їхати на стажування за кордон? Напишіть нам у коментарях і поділіться своїм досвідом. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось!